Терміново ЗСУ обвели путінських вояк навколо пальця. Російська еліта зникла після цих спецоперацій наших. У прямому ефірі жорстка помста, яку ворог запам'ятає надовго. Україна тріумфує. Мегаозброєння, що косить росіян, стає на конвеєр. Світ аплодує стоячи. Наші інженери зробили неймовірне. Путін втрачає контроль над ситуацією. Пропаганда тепер йому не підвладна. Рупори Кремля замовкають, бункерного немає кому прославляти. Критичний момент, кнопка СОС натиснута. Масове божевілля у лавах другої армії світу, загадковий маскарад і бізнес на чорних пакетах. Цю правду приховують від усіх. Авіація диктатора вмить затихла. Найкращі борти падають на очах. Невже почалося? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». У ці хвилини безжальний конвеєр зі знищення ворога запущено. ЗСУ підсмажили цілу роту найкращих найманців Путіна під Покровськом. Донбас палає, наші рушили вперед. Нерви російських генералів на межі. Позиції йдуть у небуття. Під Гуляйполем усе пішло не за планом. Українські оборонці змогли, це треба бачити. Куп'янськ знову вмазав ворогу. Чи докладуть Путіну про ці провали? Дивимося далі.
Знищили колону та розгромили чотири взводи росіян. ЗСУ провели унікальну операцію під Покровськом. Спрацювало одразу кілька екіпажів БПЛА «Спартан», «Птахи Мадяра» та суміжні підрозділи. Як стало відомо, в цю атаку окупанти кинули близько 90 штурмовиків. Під прикриттям туману противник намагався просунутися на автомобілях, мототехніці та квадроциклах, але до кінцевого пункту із них ніхто не доїхав. Зокрема, підрозділи ЗСУ ліквідували 80 штурмовиків противника, поранили двох та ще двох взяли в полон. Також знищено було 10 квадроциклів, 4 мотоцикли та 6 автомобілів ворога.
Размотать фактически целую роту – это не просто удачный эпизод, а признак системного провала наступления россиян. Рота в 100 человек – это минимально самодостаточная тактическая единица, способная наступать, закрепляться и удерживать участок при наличии управления, связи и поддержки. Так вот, когда из 90 штурмовиков 80 убиты в довольно сжатые сроки, буквально в течение суток, а по сути в рамках одной операции, речь идет об обнулении подразделения как боевой сущности. Такая рота перестает существовать не только физически, но и организационно. Нету командиров, нету связных, нету ядра, вокруг которого можно было бы восстановиться.
І це лише через добу після попереднього провалу під Покровськом. Тоді штурмовики так само були знищені. Аналітики вважають, що Путін настільки одержимий Донецькою областю, що штурми тут триватимуть, доки російське угрупування остаточно не втратить сили. Розуміють це і в українському командуванні, внаслідок чого на цьому напрямі створено цілий конвеєр зі знищення ворога. За деякими підрахунками, втрати тут уже становлять 30 до 1, звісно, на користь ЗСУ.
Здесь не нужно угадывать, откуда враг пойдет. Любой выход из посадки, любая техника на подходе, любое скопление людей в окрестностях или в самом городе мгновенно попадает под наблюдение. Дроны видят все. В тумане, в снегу, в разрушенной застройке. Укрытия не работают, скорость не спасает, броня не дает преимущества. Именно поэтому атаки со стороны агрессора выглядят здесь одинаково. Попытка ускориться, частичный заход, мгновенные потери, распад подразделения, зачистка сверху.
Ще однією гарячою точкою Донбасу останніми днями став Лиман, розповідають експерти. Успіху там ворог не має, але спроби робить колосальні.
Там идут жаркие бои, они пытаются захватить новые позиции, концентрируются в лесах и дальше передвигаются через реки уже по зимним, так сказать, замерзлым и водоемам, продвигаться дальше. Но мы там держим позиции, потому что попытка замыкания с севера и от Лимана, и с юга вот такие атаки, это по планам врага возможность захвата уже Краматорска, всей Донецкой области. Но это не удается.
Також на Донеччині ЗСУ змогли просунутися біля Костянтинівки. Геолокаційні відео від 31 січня свідчать про успіх сил оборони на північ від Яблунівки. На Харківщині також просування наших захисників фіксуються у північній частині населеного пункту Нестерно, що на північний схід від Харкова, повідомляють в Інституті вивчення війни. При цьому ситуацію вдалося стабілізувати на півдні України, кажуть аналітики. У районі Гуляйполя не без допомоги сучасної техніки, але тиск росіян таки вдалося знизити. Насамперед за рахунок виявлення ворога за допомогою тепловізорів під час сильних морозів.
Наряду с тем, что были определенные продвижения в прошлые периоды, неделю, полторы назад, по несколько километров, заходы в отдельные населенные пункты. Сейчас все-таки удалось его приостановить. Зима действует и на нас по позитивном формате. Очень активно начали выявлять при помощи и аэроразведки, и дроновой И со стратегической, космической все варианты продвижения врага в этом секторе. И особенно накопление резервов.
Особливо активізувався ворог і на Запорізькому напрямку, очевидно вирішивши, що Україна зняла звідси частину військових для оборони Донбасу, у командуванні РФ захотіли посилити тиск на область. Однак в атаках окупанти зазнають таких втрат, що безперервно ходити в штурми уже просто немає кому.
Очевидно, что россияне, в том числе понеся большие потери, они сегодня производят перегруппировку, готовятся к продолжению атакующих действий. Есть еще один вектор – это Степногорск. Не забываем оборонный узел наш Орехов, который россияне хотят обойти по флангам. Сегодня тоже мы это видим, это очевидно. Готовятся к обороне и активной обороне наши войска. Ну и по Степногорску продвижение россиян тоже несколько затормозилось. Напомню, это высоты, с которых россияне планируют обстреливать уже там окраины, например, Запорожья.
Ну і як не згадати про Куп'янськ? Провал росіян на цьому напрямі показав, що в РФ вирішили вдатися до нової тактики – масово відправляти ДРГ, перед якими завдання стоїть не закріпитися, а сфотографуватися в черговому населеному пункті. У підсумку результати це приносить лише у звітах російських генералів.
Если говорить о значении с военной точки зрения вот таких попыток, да, однозначно это попытка тактики инфильтрации, попытка зайти в населенный пункт, спрятаться и не сколько вести боевые действия, сколько ожидать следующего пополнения. Потому что этих групп довольно-таки много. Враг пытается такими накатами постоянно держать напряжение сил обороны, накапливаться, ну и, собственно, потом пытаться уже атаковать. Потому что, ну, пушечного мяса у российской армии пока еще хватает. Однако, как показал декабрь, уже январь нынешнего года, потери возрастают, причем потери именно 200-х.
І несподівані гарні новини для наших військових прийшли зі США. Компанія Ілона Маска SpaceX розпочала активну боротьбу проти використання старлінків росіянами, про що розповів радник голови Міноборони із технологічних напрямків Сергій Флеш Бескрестнов. Він зазначив, що не може публічно озвучувати все, що вже зроблено, робиться та буде зроблено далі. Однак, каже Бескрестнов, всі ці дії спрямовані на одне – захист військових та цивільних українців, а також об'єктів інфраструктури від загрози ударів російськими БПЛА.
Цей момент настав. ВПК України вибухнув силою, про яку ворог навіть не смів мріяти. Наші технології рвуть усе на шляху противника. Ракети, дрони, артилерія, літаки працюють як єдиний ударний механізм. Це справжній вибух страху для Москви. Україна контролює не лише небо, а й море. Захід аплодує стоячи і робить сміливий крок у спільне виробництво. Із цих конвеєрів з'являються справжні люті хижаки. Що вони вміють та як вже зараз підкошують ноги Кремлю, не пропустіть про це далі.
Масове виробництво ударних та розвідувальних дронів, морських безпілотників, артилерії та ракет – все це перетворило Україну з імпортера озброєння на повноцінного виробника сучасної зброї.
Україна запускає в серійне виробництво свою першу балістичну ракету.
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс».
Україна запустила серійне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус».
В Україні розробляють універсальний ракетний комплекс за принципом «Хаймарс». Українська компанія розробила наземні роботизовані комплекси з модулем РЕП.
Українська оборонка здійснила стрибок, який ще кілька років тому видавався неможливим.
Украина, начиная вообще с 2022 года, продемонстрировала настолько высокий уровень креативности и изобретательности, какой не ожидался ни одной другой страной-партнером от нас ранее. Мы показали, насколько мы можем быть изобретательны и креативны в вопросах доминирования на море, не имея своего флота и флотилии, но обеспечивая при этом полный контроль Черного моря за счет морских дронов.
Сьогодні далекобійність стала пріоритетом, а дрони різних типів – основою оборонної промисловості. Це саме те, на що робить ставку Україна.
110 мільярдів на дрони. Україна втричі наростила виробництво.
Саме за рахунок дронів Україна компенсує нестачу ракет і виходить на паритет із Росією у повітрі.
Фактически, пока дроны являются доминантным средством поражения даже в контексте дальней руки. То есть дальние дроны, дальнобойные дроны, они остаются доминантными. И сравнивать их там с ракетами или другими какими-либо средствами поражения, ну, пока не совсем честно и несправедливо. Как только мы выйдем на массовое серийное производство ракетного вооружения, конечно же, тогда ситуация изменится.
І це ключова зміна війни. Росія більше не має технологічної монополії навіть у повітрі. І знову ж таки не варто забувати про море, яке Україна може контролювати навіть без флоту. І все завдяки морським безпілотним системам.
Застосування «Магура» завдало російському флоту понад 500 мільйонів доларів втрат, за оцінками української розвідки. Разом з іншими платформами, зокрема Sea Baby, це системно ускладнило присутність і базування противника в Чорному морі. 20 грудня 2025-го Україна та Португалія підписали спільну заяву про партнерство у виробництві морських дронів.
І це ще одна важлива зміна. Сьогодні партнери не просто передають озброєння, а заходять у спільне виробництво.
Україна та Португалія домовилися про спільне виробництво морських дронів.
Найбільша оборонна компанія Чехії запускає виробництво боєприпасів в Україні.
Україна та Британія запустять виробництво дронів-перехоплювачів для боротьби з шахедами.
Але повернемося до далекобійності. Дрони не єдиний аргумент у цьому питанні.
Окремий напрямок – ракетна програма. Йдеться, звичайно ж, про добре відому ракету «Нептун», яка після модернізації з протикорабельного комплексу, який потопив крейсер «Москва», перетворився на далекобійну ракету ураження наземних цілей.
Это был один, я думаю, одна из тех презентаций, которые мы так долго ждали, «Дальний Нептун». А это все-таки более высокотехнологичная ракета, которая применяется точечно, точечно, ювелирно.
Але ракетний арсенал України набагато ширший, і він, як розповів президент України у грудні 2025 року, активно застосовується.
Скажу відверто, Україна на сьогодні вже застосовує «Нептуни», довгі «Нептуни», «Паляницю», «Фламінго», а також «Сапсан», скажу чесно, почали.
Це і є довга рука України. Про такі системи говорять мало, але їхня наявність змінює розрахунки ворога. Менше публічності, більше результатів. Результати є і у виробництві мінометної та артилерійської номенклатури, але йдеться не лише про боєприпаси.
Украина на сегодняшний день производит больше самоходных артиллерийских установок 2С-22 «Богдана» в год, нежели компания французская Nexter, которая производит САУ «Цезарь». Это одни из первых на колесном шасси самоходных артиллерийских установок, которые мы получали от наших партнеров в 2022 году, САУ «Цезарь». По сути, Украина в прошлом году произвела больше самоходных артиллерийских установок на колесном шасси, нежели их было произведено за год во всем мире. Не отдельно взятой Франции, а во всем мире.
І зупинятися чи навіть сповільнюватися українське ВПК не збирається, тому Україна разом із партнерами продовжить розвивати оборонні проекти.
Україна і Польща разом модернізують МіГ-29, які передасть польська сторона.
Лінія дронів, ППО та авіація. Україна поглиблює оборонну співпрацю з Нідерландами.
Франція анонсувала поглиблення співпраці з Україною в сфері безпілотників.
Крім цього, міністр оборони України Михайло Федоров анонсує нові розробки, наприклад, український аналог розвідувальних безпілотників на кшталт DJI Mavic та російської «Молнії». І, звичайно ж, у ході підвищення обороноздатності Міноборони продовжує цифровізацію фронту та впроваджує нову систему управління дронами. Це не окремі експерименти, а системна робота оборонної промисловості. Український військово-промисловий комплекс під час повномасштабної війни навчився головному – швидко реагувати на виклики на полі бою.
Украина каждый год удивляет новыми изобретениями, нововведениями и в каком-то смысле меняет правила войны, не только которая развернулась в Украине, но и правила войны и ведения боевых действий вообще в целом в мировом понимании.
Український ВПК більше не виживає, він розвивається. Оборонка стала системною, технологічною та масштабною. Це означає одне: Україна заходить у будь-які переговори не з порожніми руками, а зі зброєю, яку здатна створювати сама.
Екстрено Брюссель перерізав мікрофони Кремлю і зробив це публічно. ЄС накрив санкціями ключових пропагандистів режиму. Для Москви це холодний душ. Звичні крики з екранів більше не працюють, а токсичні рупори опинилися під замком. Система брехні дала тріщину. Що буде із пропагандою без недоторканних зірок? Чи витримає путінська машина, коли її почали розбирати по гвинтах? Будьте в курсі першими.
Новий крок Євросоюзу у протидії інформаційній війні, яку Росія активно веде проти України. Рада Європейського Союзу розширила список санкцій, включивши до нього 6 російських медійних і культурних фігур, яких Брюссель називає активними розповсюджувачами пропаганди та дезінформації.
Мне главное вложить им в голову некие вещи, да, новостные, которые они должны узнать сегодня.
Під ці заходи потрапили відомі особи російського телебачення та медійного простору від спортивного коментатора до артиста балету. Їхні дії, на думку влади ЄС, сприяють дестабілізації ситуації та виправдовують агресію Москви в Україні.
Крым – это счастье! Крым – это Россия!
Згідно з офіційним документом, наразі всім шісткам Путіна заборонено в'їзд на територію країн Європейського Союзу, а їхні можливі активи у європейських банках будуть заморожені. Першим у списку названо Дмитра Губернієва, відомого телеведучого та спортивного коментатора. Європейські дипломати наголошують, він використовував свою популярність для підтримки російського режиму та виправдання повномасштабної війни.
Крым и Россия вместе! И это навсегда! Ура! И мы с вами, друзья, твердо знаем, Крымская весна – это торжество справедливости. Это победа правды. И это наш общий праздник.
Не менш помітною є фігура Катерини Андрієвої, багаторічної ведучої новин на Першому каналі. Євросоюз вказує на її регулярне поширення прорежимної інформації та участь у ключових державних подіях від парадів до прямих ліній з Володимиром Путіним.
В Министерстве обороны России сегодня в очередной раз были вынуждены опровергать обвинения Пентагона и Госдепартамента США в том, что на востоке Украины якобы находятся российские войска. Националисты, отступая, выводят из строя систему электро- и водоснабжения. Цель – вызвать гуманитарную катастрофу. На Западе во всем, естественно, пробуют обвинить Москву.
Під санкції також потрапили Марія Сітель, ведуча та пропагандистка з багаторічним стажем, і Павло Зарубін, тележурналіст з ексклюзивним доступом до кремлівського порядку, який у своїх передачах називає російського лідера винятковим лідером і критикує український уряд.
Только одна программа покажет больше остальных. У нас многое осталось за кадром.
Окрім телевізійників, у списку опинився і представник культури, актор та співак Роман Чумаков, який активно підтримував російські збройні сили.
Ребяточки, мы в Авдеевке приехали передать ребятам гуманитарную помощь. Птицы, дроны, автомобиль. Авдеевка – это Россия.
Слава Богу за все. Такое время и такова жизнь сегодня. Чтобы выжить, нужно быть вооруженным и объединенным в дружины русской общины своих городов. Законы, правда, на нашей стороне. Объединяйтесь, иначе вымрем.
А також артист балету Сергій Полунін, обвинувачений ЄС в участі в кремлівських пропагандистських шоу та фінансуванні армій.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник силы и добра. То есть мне видится в нем свет. Фантастический народ, русские. Супер люблю, оставляю, если на то уже пошло, эту страну в принципе, безопасном режиме, в безопасном... Нет, не чувствую опасности, что все будет только у вас лучше, улучшаться.
Експерти в Брюсселі наголошують, що ці заходи є частиною ширшого пакету тиску на Москву, спрямованого на обмеження її можливостей вести інформаційні кампанії за межами власної території. Ці рішення були на тлі очікування нового вже 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії, який планують затвердити до роковин повномасштабного вторгнення. Найближчими днями в Брюсселі очікується також обговорення щодо наступного пакету обмежувальних заходів, які зможуть торкнутися ще ширшого спектру секторів і персоналій, пов'язаних з російським державним апаратом.
Терміново росіяни на передовій знову зганьбили Путіна. Дивакуваті костюми пінгвінів чи сміття остаточно пробили дно. На що не підуть окупанти, аби не відправлятися додому у чорних пакетах. Втім, усе марно. Стратегія маскараду не рятує. Бізнес на життях російських вояк запущено в глибокому тилу противника. Друга армія світу переживає свій не найкращий час. Більше деталей про це далі.
ЗСУ відкриває сезон зимового полювання на пінгвінів, а точніше на окупантів, які ними прикидаються. Українські військові опублікували відео атак на російських пінгвінів. Так у мережі охрестили кремлівських контрактників у безглуздих маскувальних плащах. Незважаючи на всю креативність армії РФ, як видно, маскування не спрацювало. За старання окупанти отримали лише безкоштовні квитки на концерт до Кобзону. На перший погляд може здатися, що так російських окупантів командування нарядило у якості покарання за якісь провини чи небажання йти у м'ясні штурми. Але ні, як з'ясувалося, подібний камуфляж активно рекламується і добре продається на російських маркетплейсах. Кремлівських СВОшників переконують, кращого захисту від тепловізорів та FPV-дронів ЗСУ їм не знайти. Перевірено в дії, говорить слоган. А самі росіяни у коментарях додають, мовляв, і повернень ще не було. А ось ще одне геніальне ноу-хау від другої, за словами Путіна, армії світу.
С палатками занимаемся.
По прохождению, надеванию, сворачиванию. Значит, у нас есть 10 палаток и каждая группа по 5 человек.
За задумом російського командування, імпровізовані намети захистять їх від ЗСУшних дронів та українських морозів. Але от невдача, що за поребріком вважається наметом, у всьому світі є переносним туалетом для кемпінгу. Але для російських солдатів їсти, спати та випорожнюватися в одному місці – справа звична.
Слева пингвины из Мадагаскара, справа пингвины из Воркуты.
Однак варто віддати належне, іноді окупантам таки вдається якісно сховатися від очей українських операторів дронів.
Идем мимо, лежит кучка какого-то г***а. Предположительно, адамовский солдат.
Такий камуфляж, особливо в умовах зруйнованої міської забудови, важко відрізнити від іншого сміття.
Давай, местный, вылазь потихоньку. Он раз и встает. Немножко и начинает работать. Раз и опять кучка.
От тільки подібним спорядженням на фронті можуть похизуватися лише одиниці. Більшість російські генерали кидають на штурми у чому попало. Часто про це командування РФ просять самі родичі контрактників. Адже чим помітніший на снігу боєць, тим швидше його сім'ї прийде похоронка, а з нею і гробові.
Для многих российских семей, которые проживают за чертой бедности, эта война стала настоящим лотерейным билетом. Отправляешь своего мужа, брата, сына вот на это так называемое СВО. Главное, чтобы его там укокошили, и это было доказано потом. И получаешь сумму, которую вся семья за всю жизнь не заработает. Вот какой аттракцион Путин устроил для россиян.
Подібний бізнес за поребріком поставлено чи не на потік. Щоб зайвий раз не витрачатися, російське командування навіть не морочиться із зимовою формою для своїх солдатів.
Это все. Это как бы считается зимним комплектом, но на самом деле как бы немного и нет.
Натомість російські зет-блогери дають цінні вказівки своїм бійцям, як задвохсотитися найшвидше.
Нужна такая здоровая, где она? Вот такая вот. Вот эта шапка, да, вот это мы понимаем. Вот так одел, потом вот так вот расстегнул, вот так шпенькс. Так вот, опа, ну, вот так замотался и с кайфом сидишь в окопе.
По такій шапці в ушанці і українському снайперу, і ЗСУшному дрону цілитися набагато зручніше.
Потому что это система.
Надеюсь, это понятно.
Ось така вона, російська армія зразка 2026 року. Гола, боса, в вушанках та з вуличними туалетами на голові.
Путінське небо сиплеться просто на очах. Авіація раптово дала збій. Су-34 знову запустив канонаду нещасть. Гордість режиму тане. Десятки бортів стерті, мов і не було. ЗСУ методично вибивають крила ворогу, а зет-воєнкори зриваються на істерики. Приховувати масштаб провалу вже неможливо. Російський авіафлот тріщить по швах. Деталі цієї історії ще гучніші, ніж здається. Не пропустіть.
ЗСУ збили черговий російський винищувач Су-34. Екіпаж літака загинув. Генштаб української армії підтвердив втрату РФ чергової пташки. Існує дві версії знищення Су-34. Перша – борт поблизу острова Зміїний був збитий із комплексу «Петріот», що знаходиться десь на Одещині.
Другая версия заключается в том, и об этом пишут в основном российские комментаторы и военные блогеры, заключается в том, что самолет не был сбит, а потерпел крушение. Это совершенно разные вещи. И потерпел крушение где-то в районе Курской области. Почему в России упоминают Курскую область и крушение? Ну, это понятно. Это значит, что очередного успеха ПВО Украины нет и не было. А ну вот просто так случилось, несчастный случай.
Російські воєнкори і пабліки в один голос говорять про катастрофу літака і те, що ніякого збиття не було і не могло бути.
Минус наш Су-34. Оба пилота погибли. Никакой остров Змеиный, Одесса или Патриот ни при чем. Понесли и наши подхватили.
Але оскільки Міністерство оборони РФ не підтвердило офіційно втрату літака, це свідчить, що швидше за все Су-34 був збитий в Одеській області. Цей винищувач – один із ключових літаків тактичної авіації РФ. Саме ці бомбардувальники регулярно залучаються до масованих ударів по прифронтових та тилових регіонах, зокрема для скидання керованих авіабомб з великої відстані.
Су-34 – это один из основных боевых самолетов российских ВВС. Россия потеряла порядка 25 таких самолетов начиная с февраля 2022 года. Вообще говоря, в российских ВВС насчитывается порядка 120 самолетов Су-34. Но сейчас на один меньше.
Також моніторингові пабліки повідомляють про можливу втрату Росією винищувача Су-30. Про це написав керівник ЦПД Андрій Коваленко, але інформація поки що не була підтверджена Генеральним штабом. Російські ВМС вже давно не мають переваги у повітрі. Українська армія систематично виносить російські винищувачі різних модифікацій. Лише за 2025 Російська військова авіація втратила близько двох десятків пташок.
Лише за минулий рік під наші удари далекобійними дронами потрапили 5 військових аеродромів. Результат – 15 одиниць авіатехніки ворог вже не підніме в небо. На унікальних кадрах підтверджені ураження. 11 винищувачів і бомбардувальників Су-30СМ, Су-34, Су-27, Су-24, Міг-31, 3 гелікоптери Мі-28, Мі-26, Мі-8, один транспортний літак Ан-26. Разом із технікою на аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа СБУ завдала збитків ворогу на понад 1 мільярд доларів США.
З початку повномасштабного вторгнення російська авіація втратила вже як мінімум 435 літаків і гелікоптерів різних типів. ВПК агресора здатний виробляти протягом року не більше 10 винищувачів Су-34. Це дуже дорогий і складний у виробництві винищувач. Втрата кожної такої пташки РФ – це великий успіх для України.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!